СІПС. Це означає, що в цьому автомобілі вам буде максимально безпечно. По машинці пригнана вона рік тому з Литви, ключ один, страховка свіжа, зроблений капітальний ремонт мотора. Що робилось? Замінені кольца, зроблена головка, перевірена поршнева, поршнева в відмінному стані. У нас лінзовані світлофар, туманочки, залізні диски на зимові гуми, плюс власник віддає залізні диски на літній гумі, притонована, темно-сірий колір. На моє здивування, тут всього пару підкрасів по машинці, універсальчик, є фаркоп, є газик, газик вписаний, а загальний капітальний ремонт мотора відбувся 7 тисяч тому. Остання заміна мастила була 2 тисячі кілометрів тому. Кондиціонер працює, тут, до речі, класна комплектація у нас по машинці, є килимочки, салон, не знаю, як правильно називається, це якийсь нубук, текстиль нубук, я не знаю, як правильно це назвати, але приємний на дотик. Далі, механіка п'ятиступенева, підігріви сидінь, клімат-контроль, кондиціонер заправлений, працює, є невеличкий моментик у нас по сідушечки, по боковушки сідушки, шкіряне мультикермо, 193 тисячі кілометрів заявленого пробігу, повний електропакет склопідіймачів, їде досить непогано. Далі сідушки у нас також в порядку. Багажничок, в принципі, є, тому що це універсальчик. Єдине, що мені в цих машинах не подобається, що вона така низькувата. Скажімо, вроді багажник є, але вона низька. Докатка, є сітка, самої шторки нема, але є сітка. Ключ, тут у нас балон, тут у нас домкрат, і ще ключі, буксировочний крюк, компресор, і ще шестигранники є. Тобто деякі інструменти по автомобілю є. Друзі, і саме головне — це ціна. За цей автомобіль 5 тисяч доларів. Уявіть собі, Volvo. Той самий автомобіль, який є самим безпечним автомобілем. В універсалі, п'ятий рік, газ, бензин. До речі, тут цепний привід ГРМ, він не замінювався, але признаків для того, щоб його міняти, нема. Приїжджайте, 5 тисяч доларів по ціні Мігана другого, але це вже Volvo.